Друзі, тільки подивіться, яка краса в нас в готелі Стелла ді Маре, який знаходиться в Наама Бей. Дуже гарний готель з дуже гарною, зеленою, красивою територією. Тут неймовірно гарні корпуси, просто одна насолода. І що в цьому готелі характерно і незвично для Наама Бей, це те, що тут є кораловий риф, ось, але немає повноцінного піщаного заходу. Ось, але ну, це є такою і перевагою, і з одного боку невеликим недоліком, бо в Наама Бей часто їдуть саме за піщаними заходами, але ну, дуже гарний готель в безвітряній бухті, неймовірно красивий. Ми зустріли не одного туриста українського, які кажуть, що вони повертаються в цей готель вже багато разів і дуже-дуже його люблять, і дуже всім задоволені. Я їх розумію, бо тільки подивіться, яка тут краса.
Дуже часто тривоги.
І так, друзі, на території готеля Стелла ді Маре в нас є два басейни, обидва з підігрівом. Один басейн а, на верхній частині території, він тільки для дорослих. І ось тут ближче до пляжу ще басейни, які в нас вже і для дітей, і для дорослих, всі з підігрівом. Стелла ді Маре має ось такі ось каскадні пляжі, зони. Так, друзі, в готелі Стелла ді Маре в нас пляж має ось таку каскадну конструкцію, тобто у нас багаторівневий пляж ось таким коротеньким понтоном. Тут є в нас кораловий риф і немає а, пологового піщаного заходу. Є невеличка, наскільки я знаю, така малесенька лагунка, де можна, ну, для малесенької дитинки трошки-трошки зайти, але це аж ніяк не повноцінний захід з берега. Так, готель Стелла ді Маре в Наама Бей. Дуже гарний готель високого рівня.